Тема умовні конструкції. Що я вам хочу сказати? Я вам хочу сказати, що ось ця лінія тепер з нами надовго, тому що це перманентний маркер на whiteboard, я переплутав, блін, і тепер воно не стирається абсолютно ніяк. Ну, що ж поробити, <laughs> буде у нас тепер така лінія. Давайте розбирати, що таке умовні конструкції. Як завжди, ну, як то завжди, як я вам казав, упродовж цього навчання я буду робити аналогію з життя, тому що все туди взагалі і береться. Тож, умовні конструкції — це, ну, від назви зрозуміло, це коли ми хочемо, ну, якщо в нас є якась умова, ми ж не можемо просто прямолінійно писати якісь програми, типу там писати там ваше ім'я, вік і так далі, робити арифметичні операції. Come on, ми що, типу, калькулятор з вами створюємо? Ні, програмно ми повинні вирішувати якісь більш такі задачі. І от умовні конструкції — це перший приклад того, як ми можемо нашу програму робити як? Не просто так прямолінійно, там роби це, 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 а там роби це, сюди, там, тут є ще два варіанти. Тобто, коли в нас буде декілька різних сценаріїв вирішення певних задач. Є таке поняття, є така історія взагалі у курсі, я не знаю, підготовчому до там computer science, до комп'ютерних наук, де, в принципі, корисно кожному програмісту, і вам я раджу пройти таку історію, як побудування use case діаграми. І там якраз таки є така штука, там от є такий трикутник, якому написано там якась умова, і там якщо так, то сюди, якщо ні, то сюди пішли. Умовні конструкції плюс-мінус те саме, але у більш такому складному вигляді. Тут не просто так та ні. Зараз я вам покажу на прикладі, що це взагалі таке, як це виглядає. Дивіться. Уявіть собі ситуацію, ви вчитеся у школі. Так, класна ситуація, всі ми пам'ятаємо ці золоті роки, і нам мама каже, там, якщо ти принесеш мені сьогодні двійку, ти будеш наказаний, ти будеш покараний, будеш сидіти вдома. Ну, інакше, якщо ти двійку не принесеш і все буде нормально, ти можеш піти гуляти з друзями. Це простий приклад умовної конструкції. Чому? Дивіться. У нас яка умова? Якщо що ваша оцінка, ну давайте оцінку просто от будемо отак відзначати, типу ваша оцінка буде дорівнювати, одразу давайте використовувати оператор дорівнює як з програмування, щоб зрозуміти концепцію, буде дорівнювати двійки, давайте отак, щоб там якийсь плюсик напишемо всередині, щоб було зрозуміло, що це оцінка. Тоді, отака стрілочка, просто напишемо тоді, і що буде тоді? Тоді ми будемо покарані. Інакше, тобто у будь-якому іншому випадку, ну або якщо прям придиратися до моїх слів і казати, а якщо ми одиницю отримаємо, ні, давайте приймати, що там двійка – це найнижча оцінка, яку можна отримати. Інакше, тобто у іншому випадку, ми підемо гуляти.
Все. Це простий приклад умовної конструкції. І це я вам поясню українською мовою. У програмуванні просто замість якщо буде англійська if, замість інакше буде else, а все інше структурно буде виглядати так само. Яка ідея? У кожній умовній конструкції є частина якщо, ну це просто ми об'являємо, що умовна конструкція починається з if, без нього ніяк. Далі обов'язково умова. Бо, ну а як ми можемо сказати якщо і нічого не сказати? Ну це буде якось дивно. Типу, якщо ти будеш покараний, і ти такий, а що якщо? <laughs> Незрозуміло, тому обов'язково є умова. Далі є ще який варіант. Це от простий варіант. Є, наприклад, варіант більш складної умовної конструкції. Коли в нас є, якщо ти отримаєш двійку, ти будеш покараний. Інакше, якщо, типу, давай так, давайте зітримо це і зробимо ось як. Напишемо інакше, якщо. Тобто ми не просто кажемо інакше, типу, у всіх інших випадках, а, типу, інакше, якщо ти отримаєш трійку, ти спочатку, типу, зробиш домашку і гуляти. А у всіх інших випадках, для нас це там четвірка та п'ятірка, припустимо. У всіх інших випадках ти просто одразу підеш гуляти. Тобто ми тут вже кажемо, в нас же структура така більш складена, в нас є умова, якщо, типу, щось там виконується, ми щось зробимо. Далі, інакше, якщо, і після кожного якщо завжди є умова. Не буває, типу, інакше, якщо і без якоїсь умови. Але останній інакше, його, по-перше, може не бути. Ми можемо прописати інакше, якщо трійка, зробиш це, інакше, якщо четвірка, зробиш це, інакше, якщо п'ятірка, зробиш це. Просто всі умови прописати. Але якщо нам, ну, цього не потрібно, якщо у нас є дійсно варіант, типу всі інші варіанти, то робимо це, то прописуємо інакше і сюди. Все. Концептуально, умовні конструкції дуже прості, я думаю, ви їх зрозуміли, а коли я почну це вже кодом писати і пояснювати, для вас цей світ взагалі відкриється і буде все максимально просто.
Давайте продовжувати наше знайомство з умовними конструкціями. І зараз хочу поговорити про такі оператори, як AND та OR. Що це за оператори? Приклад, який я вам до цього давав, він максимально простий. Якщо якась умова, щось робимо. Якщо там інша умова, то щось робимо. А якщо в нас якась більш складна ситуація? Наприклад, я хочу ось так зробити. Типу, якщо ти там зробиш домашку, давайте просто напишемо там домашка, та викинеш сміття, та помиєш посуд, давайте тут перенесемо, то ти підеш гуляти. Тобто більш складна умова, і нам, ну, ми по-іншому, якщо б ми знали інформацію лише з попереднього уроку, ми б не могли ніяк абсолютно сказати, а що нам робити далі, як нам цю ситуацію захендлити. Тут яка ситуація? В нас є ось такі прекрасні ключові слова «та». «Та» – це в нас and. Ну, перекладаючи з англійської на українську, ви одразу зможете зрозуміти логіку. Тому ми з вами зараз і розбираємо концепцію, для того, щоб ви потім не боялися і просто, читаючи код, перекладали на українську і могли вже розуміти, орієнтуватися у логіці. Тож, тут ми як робимо? Якщо ця умова, типу, якщо в нас залишається, як ви пам'ятаєте, після якщо повинна бути умова. Якщо в нас домашка виконана, та сміття, та посуд, тобто всі три умови повинні виконатись, тоді ми щось будемо робити. І це база, <laughs> друзі мої. Що я ще хочу сказати перед тим, як ми там перейдемо до там оператора OR та далі. В те, що в якщо постійно, от все те, що ось тут, все наша вся ось ця історія, вона обов'язково повертає тип даних bool. Тобто, в нас там домашка, ну це як програмно ми будемо потім розглядати, ви зрозумієте. Тобто там зазвичай, якщо там ми операторами порівняння можемо зробити, там, якщо там 3 там, більше за 1 і так далі. Ну, ви ж розумієте, що там буде не просто 3, 1, ми такі програми писати не будемо, це безглуздя. Ні, в нас буде якась зміна тут, якась зміна тут і так далі, тому подібне. Тобто, наприклад, там оцінка, типу mark більша за 2, наприклад. Ось така умова. І вона обов'язково буде повертати булевий тип даних. Ви це пам'ятаєте, ви це знаєте, тому що я вам про це вже казав, що оператори порівняння повертають нам bool. І оператор AND, він працює з операторами булевими. Тобто у нас ось це там перше поверне true або false, тут true або false, тут true або false. І оператори AND та OR, вони як відносяться до операторів булевої алгебри. І якщо захочете поглибитись трошки у концепції цього програмування, бо булева алгебра, ну, в мене в університеті окремий курс цьому був присвячений, ну, уявляєте собі, півроку. Насправді там багато чого було зайвого, а вже ж, бо come on, це університет, як же не без цього. Але, тим не менш, основні концепції ви, в принципі, за 20-30 хвилин можете в інтернеті знайти і розібратися, як працює ця булова логіка. І тут буде, наприклад, там, якщо домашку ми зробили, пишемо там true. Сміття зробили, виконали true. Посуд не помили – false. Як воно буде повертати? True та true поверне нам true, типу, ну, і це виконалось, і це виконалось, значить, типу, true. True та false поверне нам false. Ну, коротше, там <laughs> дуже така складна концепція. Почитайте обов'язково, буде вам дуже корисно. От, але, ну, і без цього ми зможемо продовжити навчання, інакше б я включив це також у програму. Тому давайте це я зітру поки що. І розглянемо ще якийсь приклад, приклад з OR. Приклад з OR, який в нас може бути? Так. Якщо ти, давайте пишемо, якщо ти повернешся брудний, так, як буква R пишеться, боже, брудний, або в тебе буде двійка, ну, оцінка двійка просто, то ти будеш покараний. Це звичайний приклад оператора OR, як ви вже зрозуміли. Або перекладається як OR. Тут нам що важливо? Якщо оператор AND, нам важливо, щоб абсолютно всі умови виконались, тобто якщо хоча б одна з умов не виконується, тоді ми результат не отримаємо. Тобто якщо ось тут в нас не виконується посуд, ми не підемо гуляти, тому що повинно і це, і це, і це виконатись. Ну ви, в принципі, розумієте, що якщо ти і домашку зробиш, і сміття, і посуд, тоді окей, а ти такий посуд не помив, ну, значить гуляти не підеш. Все логічно. Тут навпаки, якщо хоча б одна з цих умов виконується, виконується і результат роботи. Типу, якщо ти прийдеш брудний, але двійку не отримаєш, ти все одно будеш покараний. Якщо ти отримаєш двійку, але будеш не брудний, ти все одно будеш покараний. Тобто для того, щоб ти не був покараний, щоб не виконалося ось цей результат роботи, нам потрібно, щоб ми були і не брудні, і двійку не отримали. От. Це базова історія операторів AND та OR. Ідеологічно. Не потрібно зациклюватись, як то кажуть, ну, як я вже казав, на цьому дуже довгий час. Продивилися і одразу переходите на наступний урок. І ми з вами будемо вже кодом писати ці самі ситуації, плюс-мінус, щоб ви закріпили і зрозуміли, як воно працює програмно. Головне, що ви зрозуміли ідею операторів AND та OR та ідею умовних конструкцій.